Яка для вас найбільша цінність у житті? Можливо, гроші, сім'я, щастя або кохання? Хай там що, але ви безсумнівно цінуєте свободу. А як інакше, вона дає нам силу, енергію, дозволяє вільно дихати. Бути свідомими, керувати власним життям і відповідати за самих себе. Навіть психологічно обумовлено, що людина піде на все, аби не втратити автономність. Але в сучасному житті вона сприймається як щось належне та невід'ємне. Існують різні міжнародні документи, що затверджують людську свободу як обов'язкову, наприклад, Загальна декларація прав людини, що каже, всі люди народжуються вільними і рівними.
Але чи справді ми живемо в такий час, коли нам не треба перейматися за власну свободу і ми знаємо, що захищені? Якби ж то так було. Сьогодення змушує відповісти «ні». На жаль, історично склалося, що ми боремося за нашу волю століттями. Національна визвольна боротьба під проводом Богдана Хмельницького, Коліївщина, національна визвольна боротьба, УПА, дисиденти. 21 століття не стало винятком. За досить короткий період нашу незалежність намагалися знищити тричі. Але знову і знову свідомі українці виходили і давали відсіч підступним та нахабним ворогам. І продовжують це робити.
Сьогодні боротьба триває, але зараз її масштаби та ціна величезні, як ніколи. Хтось сказав: «Я не народжений для війни», і п'є лате десь у кав'ярні на Подолі. А хтось, зібравши всі сили докупи, кинувся на захист власної волі, волі дорогих їм людей та незалежності своєї держави. А хіба ті, хто борються ціною власного життя, були народжені для війни? Очевидно, що ні.
Найбільшим потрясінням для України стало 24 лютого 2022 року. Хоча війна почалася ще в 2014 році, тоді, 9 років тому, для багатьох це було десь там, далеко на сході, занадто далеко, щоб про це хвилюватися. Але в лютому війна прийшла до кожного, і саме тоді кожен ненароджений для війни став на захист свободи, ризикуючи власним життям.
Це для нашої історії таке роздоріжжя з'являється не вперше. Наприклад, ті ж герої Крут, добровольці, студенти і випускники, активісти молодіжних організацій, в тому числі й декілька гімназистів старших класів з різних навчальних закладів Києва. Вони зі звичайних людей за лічені секунди перетворилися на мужніх воїнів, які протистояли переважаючій Червоній гвардії. Вони боролися за волю всього народу, і дилема «воля всіх чи власне життя» для них була вирішена миттєво. Ці юнаки точно не були народжені для війни, але полягли у бою за свободу.
Або, наприклад, інтелектуали незгодні з радянським режимом, дисиденти В. Чорновіл, П. Стус, А. Горська, Є. Сверстюк і багато інших пройшли катівні КПД або ГУЛАГу за свою діяльність. Хоча з їхнього боку, на відміну від КДБ, який здійснював репресивні дії й такі операції, як «Блок», не було насильницьких методів. Вони боролися за волю українців, ризикуючи власним життям, а деякі навіть ціною.
Для тих, хто вибрав боротися за волю до кінця, належав Ілля Моторний, військовий штурман авіації в минулому. Задовго до війни він був звичайною людиною, сім'янин, працював керівником відділу продажів, вільно володів англійською, грав на гітарі і піаніно, любив музику. За словами дружини, Ілля марив небом. Воно було його пристрастю, бо коли людина літала одного разу, вона буде літати все життя. І він не виняток. Це втілювалося через захоплення польотами на параплані. Ілля був добрим, завжди готовим допомогти, дипломатичним, творчим, надійним, душею компанії і дуже сильно любив життя.
У найвідповідальнішу мить Ілля, не вагаючись, взяв до рук зброю і пішов захищати все, що цінив і любив. Це момент істини, момент, коли звичайні люди перетворюються на хоробрих воїнів. І тут слова нашого гімну «Душу й тіло ми положим за нашу свободу» починають відчуватися по-новому, глибше, болісніше. Ілля вірив у перемогу. У соціальній мережі писав: «А у нас весна, перемога все ближче». Хотів захистити рідних йому людей та власну державу і не бачити ворога на своєму порозі. Він мріяв про світле майбутнє, яке настане після перемоги, і це дало йому сил, енергію та бойовий дух, щоб нищити окупантів. З перших днів Ілля приєднався до інших добровольців та патрулював околиці, а вже 9 березня 2022 року він був у 105-му Печерському батальйоні територіальної оборони. Швидко опанував різні види зброї і поширив у соціальній мережі відео, де влучно стріляє з РПГ. Ілля навіть став командиром роти. Його позивний був Кеп. 25 травня добровільно зголосився вирушити на нуль.
На жаль, 30 травня, допомагаючи вийти з оточення іншим бійцям в Северодонецьку, Ілля Моторний героїчно загинув. Без сина залишилися батьки, без батька залишилося двоє дітей, без коханого чоловіка залишилася дружина, без товариша залишилися друзі та побратими. Ілля хотів якнайшвидше повернутися додому з війни, до рідних, бо йому не вистачало їх найбільше, але, на жаль, вже не зможе цього зробити.
Один з останніх дописів 26 квітня 2022 року у соціальній мережі підтверджує це бажання. Знайшов трохи часу, щоб переглянути старі фото та відео. Зрозумів, наскільки важливі сім'я й діти у моєму житті, і як мені їх не вистачає. Не хочу відео з кулеметами, хочу з гітарами.
Він більше не зможе літати на параплані, грати на гітарі, мрійливо дивитися на небо. Іллі Моторному присвячено пісню, яку написав один з його друзів. До останнього моменту він залишався вірним, надійним та готовим допомогти. Це приклад героїзму звичайних людей, що йдуть в бій, незважаючи ні на що.
Історія героїв Крут, дисидентів та Ілії Моторного схожі. Це історія про звичайних людей, які, коли настає час обирати між збереженням власного життя або волею народу, обирають останнє. Вони перетворюються на сміливих борців за свободу, захисників своєї держави та своїх рідних. Вони є прикладом вірності своїм принципам і цінностям. І сьогодні таких людей сотні тисяч. Вони не розмірковують, а діють відповідно до своїх ідеалів та життєвого кредо. Ніхто, абсолютно ніхто не народжений для війни. Але, на жаль, свобода в наших реаліях – це нагорода за криваву і важку боротьбу в будь-якій її формі. Тож, коли з'являється загроза для волі, звичайні люди перетворюються на відважних воїнів і стають на її захист, ризикуючи власним життям. Так було, є сьогодні, так буде завжди.
In every bad time I fear myself.
Tell me something, boy. I do I feel that void. Or do you need more? In the in the so hardcore, I'm falling. In the good times I found myself again.